One, two, three, four.
Дедалі більше туристів приїжджають у зал для тренувань у центрі Токіо, щоб навчитися основ володіння японським мечем. Популярність такого заняття різко зросла після того, як телесеріал «Сьогун» здобув рекордні вісімнадцять премій «Еммі».
Вони на це повністю заслуговують.
Yeah, they totally deserve it. The show is really well done.
Серіал справді добре зроблено.
The acting is really natural and
Акторська гра дуже природна.
Заняття проходить у підземному залі додзьо під назвою «Театр самураїв» у Токіо. Тут можна попрактикуватися в розрізанні тростинних циновок японським мечем.
You feel the, the weight of a sword and how it would be to, to handle a sword and to.
Ти відчуваєш вагу меча і відчуваєш, як це – тримати меч і рубати супротивника.
Події драми «Сьогун» розгортаються у феодальній Японії. Серіал отримав нагороду як найкращий драматичний телесеріал. Також премії вручили виконавцям головних ролей Хіроюкі Санаді та Анні Савай.
一、まあ、僕も真田広之さんのファンだとかっていう気持ちか らし ても、ものすごく嬉しい ですよね。
Як шанувальник Хіроюкі Санади я дуже щасливий. Завдяки йому давня культура Японії оживає, і я радий, що люди в усьому світі дізнаються про її джерела.
そういう人、そういう方がいらっし ゃることで、日本の いわゆる古い文化が。
З минулого року кількість клієнтів зросла в півтора-два рази. Я відчуваю, що на це трохи вплинув Сьогун.
У японській історії сьогунами називали військовиків високого рангу, які мали реальну владу і керували країною.
Head down. I say conductor, head up. Right hand, left hand.